Добрий день, шановні друзі. Дякую, що збираєтесь. Дякую, що приходите. Ми повинні спілкуватись. Ми стали генеральним спонсором, чесно, завдяки зустрічі там 2 місяці тому з асоціацією. І за цю зустріч, головне, ми почули біль. Біль і ті проблеми, які є і у ОСББ, у їх проектах по енергоефективності, і ми вже придумали рішення. В кінці презентації ми його розповімо. Поки ми більше будемо розповідати про себе, чесно вам скажемо, про енергоефективність по-українськи ми скажемо одне. Вона про якість, так, українські стандарти зачастую навіть краще європейських, але вона за дуже повільні темпи, на жаль. Наша компанія представлена на європейських ринках, ми бачимо, як проходить це в Європі. Польща за 15 років незалежності, там, до 2005 року утеплилась повністю. Ми робимо це дуже-дуже повільно, на жаль. Наш ворог, основний фундамент нашого ворога, основний ресурс його – це залежність енергетична країн, які вокруг нього. І ми повинні бути енергетично незалежними. Ми, звісно, повинні відбороти нашу країну, потім відбудувати її, а потім вже утеплити. Зараз передам слово нашому головному технічному спеціалісту, вернусь до вас в кінці презентації. На початку скажу тільки ще одне. Дякую Збройним силам України також за можливість виступати, за можливість збиратися, за можливість доносити нашу презентацію і доносити інформацію до людей.
Друзі, доброго дня ще раз. Михайло Васянович, головний технічний спеціаліст групи компанії «ФОМАЛЬГАУТ». Давайте почнемо з того, що поаплодуємо нашим Збройним силам, що дозволяють нам збиратися на такі заходи. Наша компанія з перших днів не залишилася осторонь війни. З перших днів ми допомагаємо ЗСУ. У нас запущена всеукраїнська кампанія «Купуй українське, підтримуй ЗСУ», в рамках якої з кожного мішка певних продуктів ми надаємо кошти в спеціальний фонд, за які ми потім купуємо для військових обладнання. Скажу відразу, буржуйки навіть покупуємо і передаємо на фронт, щоб хлопці обігрівалися. І ми вважаємо, що відповідальний бізнес в Україні, він якраз і повинен себе так вести. І ми, як національний лідер, показуємо в цьому приклад.
Хай вас не лякає слово Фомальгаут. Фомальгаут Груп, група компаній наша, вона об'єднує різні бізнеси. Ми займаємося і виробництвом сировини, ми займаємося і рітейлом, ми займаємося виробництвом металів і машин, тобто різних шнеків, але основним бізнесом є для групи компанії Фомальгаут торгова марка «Полімін». Це сухі будівельні суміші та лакофарбові матеріали. Я вам скажу відразу, що якщо ми говоримо про слово «Фомальгаут», то це сама яскрава зірка в сузір'ї риб. Да? Тому у нас власник риба, і така у нас також є цікава історія. Ми є національним лідером серед українських виробників сухих будівельних сумішей та лакофарбової продукції. Більше того скажу, якщо ми сьогодні зібралися на форумі, вас цікавить саме питання по утепленню, да, там, енергоефективності, то станом на 2021 рік ми були номер 2 в Україні за об'ємами продажів матеріалів для утеплення. У нас є все від клею до фарби високотехнологічної, фасадної і так далі. Маємо 8 заводів, на жаль, один завод під окупацією на південній Україні, один завод на сході зараз розбомблено, але потужності у нас є і в Києві, і на Західній Україні, тому не переживайте, <laughs> матеріалами ми зможемо повністю забезпечити ваші асоціації і ваших мешканців, зробити для них якісну систему. Більше того скажу, ми системно продовжуємо працювати з Європою, тобто ми експортуємо наші суміші в Європу. Що це дає для вас? Я трошечки пізніше, ми там будемо йти по технічним даним. Це дає для вас безпеку, розуміння, що матеріали реально якісні, бо для того, щоб ви могли, будь-хто міг продати матеріал в Європу, треба пройти певну сертифікацію, треба пройти певні точки контролю від контролюючих органів, і цим це можуть зробити не всі виробники. Наша компанія успішно експортує матеріали з 2015 року в держави Євросоюзу. Це і Германія, там у нас затірки, це і Англія, це і держави Прибалтики, це і Балканського півострова держави. Навіть на Кіпрі також утеплюються матеріалами нашої компанії. Тобто Україну знають не просто по новинам якимось не зовсім дуже часто гарними, а ще і якісними будівельними матеріалами, якісними сухими будівельними сумішами і лакофарбовою продукцією.
Тепер от <clears throat> поговоримо з вами саме те, що вас цікавить, да, а чим же ж краща ваша система, чим ті, що вже існують на ринку. Ну, по-перше, вона українська. Це саме основне. Я вважаю, в наш час повинно працювати правило «українець до українця по-українськи». І тоді таким чином ми зможемо будувати і державу, і економіку в цілому. Що стосується якості, то наша система має всі необхідні нормативні документи, які доказують, да, які доводять про те, що ця система може простояти і 10, і 15, і 20 років, бути цілісною, реально працювати на те, щоб будинок мав зменшені витрати по обігріву взимку і по охолодженню влітку. Якщо говорити конкретно, то ми маємо всі необхідні сертифікати відповідності на матеріали. Ми маємо сертифікати відповідності на систему безпосередньо. У нас є стандарт організації України, в рамках якої його є кошторисні норми. Якщо тут є серед нас проєктувальники, то є ми повністю в АВК і ІВК, тобто нас можна нашу систему рахувати, не переживаючи, не робити там якісь заміни і т.д. і т.п. Це все у нас є. У нас є класний, я вважаю, посібник, не просто альбом конструктивно-технічних рішень, а посібник, який для вас, як кінцевих споживачів, голів правлінь, наприклад, повністю розкаже, навіщо проводиться утеплення, по яким параметрам проводяться розрахунки, щоб ви могли також розуміти, чи наскільки правильна ваша система в цілому. Бо все ж починається з проекту, з розрахунку, і там починається. Дуже часто я чую також навіть там на виступах, що до сих пір утеплюється п'ятим утеплювачем, 5-сантиметровим. Це взагалі, ну, якби швах, це є проблема, а проблема в тому, що навіть ніхто не розуміє, як порахувати правильно цю товщину утеплювача. Це є в нашому посібнику, він безкоштовний, можемо вам надати будь-кому за запитом, зателефонуйте на гарячу лінію і так далі. Тому, що стосується якості, ми дійсно інвестували в свій час там, за останні роки більше, я не знаю, напевне, вже 4 мільйонів гривень на різні випробування, на різні дослідження. І це дозволяє нам якраз якісно, ефективно співпрацювати з вами і не переживати, що ж там буде через 5-10 років з тією системою. Ми за це взагалі не переживаємо, тому що фізика і хімія – це точна наука, її можна порахувати, виміряти, і все буде добре. Нормативні документи, які кожен з вас повинен як мінімум розуміти, що вони є.
Це більше такі настанови, більше документи вже для проєктувальників, але ви також, як замовники, повинні розуміти, що будь-яка система утеплення повинна відповідати там певному переліку нормативної документації. Більше того скажу, зверніть увагу, в Україні почав працювати з 2021 року ДСТУ ЄТАК 004. Це аналог нашого 36-го ДСТУ, європейський аналог. І більше того, наша компанія стала, ну, спонсором <laughs> погане слово, але наша компанія допомогла в Україні імплементувати цей документ, і ми також отримали відповідні протоколи випробувань нашої системи на відповідність європейського нормативу. Тобто ми не тільки відповідаємо українським нормативним документам і вимогам, а ще й європейським. Тобто це для вас, знову ж таки, як така перевага, і це вас повинно, знаєте, гріти і заспокоювати при виборі нашої системи. Треба направляти, як кажуть. А тепер давайте тут більш детально поговоримо, чим ми можемо стати вам в нагоді, як головам правлінь і так далі. Одна із ключових і основних аспектів і моментів – це авторський нагляд. Дуже важлива складова, тому що що буває, як, ну ми ж тут, у нас пряма трансляція, тоді не буду зайвого говорити. <laughs> Ми ж всі здорові люди, розуміємо, що бувають, роблять проект, а потім виконується цей проект, ну, не зовсім тими матеріалами або не усіма матеріалами, які йдуть в цьому проекті. І саме в рамках нашої сервісної складової авторського нагляду ми допомагаємо вам, як головам правлінь, слідкувати за тим, щоб проект виконувався. Бо ми, як компанія, яка є постачальником системи утеплення, ми також переживаємо за свій імідж, за свій бренд і тому подібне. Тому у нас сформований спеціалізований відділ, да, забезпечений, який по всій Україні проводить авторський нагляд за об'єктами. Ми приїжджаємо, ми дивимося, чи правильно роблять, а чим роблять, а в яку погоду роблять. Складаємо відповідні дефектні акти, якщо щось іде не так. Тобто ми оцю функцію контролю також забираємо з вас, щоб не ви бігали там за подрядчиками, а ти там сітку нахльост не робиш, там, чи ще щось, чи клей, сітку примазуєш до утеплювача. А цю функцію виконуємо ми. Ну, звісно, з вами в комунікації. Ви теж дуже часто ми звертаємося до голів правлінь, щоб вони, якщо вони бачать якусь, на їх думку, порушення, що також скидали нам відповідні фотоматеріали, які ми потім будемо опрацьовувати. В рамках авторського нагляду ми робимо технологічні карти. Це от також хочу, щоб ви собі зафіксували, це обов'язковий документ. Якщо ви проводите утеплення вашого будинку, технологічна карта на утеплення. Вона не просто шаблонізована, вона розробляється під конкретний об'єкт, під конкретні вимоги. Ну, знову ж таки, в відповідності до проєкту, який буде, ну, які ви розробляєте. Тому це дуже важлива така ключова, я б сказав би, історія, яка в рамках нашої співпраці як виробника і голови правлінь ми впроваджуємо і вже успішно там останні 5 років взагалі дуже активно по всій Україні. І ці об'єкти, які ми трошечки пізніше з вами подивимося, щоб ви розуміли, що не тільки система на словах, а вона працює, вже більше 5 років є, більше 10 років деякі системи, які працюють. Тому це все працює якраз в рамках контролю, бо яка б супер-пупер не була б система матеріали, якщо ви її нанесете не в правильну температуру, або не в правильній послідовності, або порушите взагалі навіть там елементарне водотверде співвідношення, клей з водою там, чи і так далі, то ну, ця система не буде відповідати вимогам і вона не буде працювати як слід. Це дуже така тонка грань, яку я хочу, щоб ви всі чітко розуміли, і в рамках співпраці з нашою компанією по системі утеплення ви розуміли, що ця історія закрита і можете бути спокійними за результат, який ви отримаєте. А взагалі наша компанія має три лінійки, три види матеріалів для утеплення, да, для малоповерхових будинків, для, ну, там, стандартна система і покращена система. Покращена система – це саме європейські матеріали, і саме ці матеріали в проектах, і саме з цих матеріалів виконується утеплення ОСББ, які ми трошки пізніше знову ж таки подивимося. Тому, якщо ми говоримо про якість самої системи, то вона дійсно робиться з запасом. Ми розуміємо, що дуже часто, ну, є таке слово, дорукоустойчивість повинна бути в системі. І от саме в цих матеріалах європейських, які їдуть в Польщу, які їдуть на Кіпр і так далі, які їдуть на ОСББ «Каштан» на Васильківську, то вони всі однакової якості. Ми навіть не розділяємо, це, ну, у нас немає технічної можливості розділяти там матеріали, куди вони будуть їхати. Тому отут, якщо ми говоримо про матеріали нашої компанії, більше того скажу, з 23-го року, з 1 січня, вступив в силу закон про надання будівельної продукції на ринку, це 305-й регламент, хто слідкує, європейський регламент. То більше того, ми зараз адаптуємо повністю всю лінійку компанії «Полімін», не тільки матеріали для утеплення, а й клея, і штукатурки на відповідність цим вимогам. Бо дійсно європейські нормативи, вони більш жорсткі, вони більш про якість, чим, наприклад, той ж самий там ДСТУ 126, да, там, на сухі будівельні суміші. Тому ми, в принципі, підтримуємо цей курс держави, да, яка впровадила даний закон, в рамках якого вже й створився ринковий нагляд. Не знаю, чули, не чули.
Державна інспекція архітектури і містобудування, да, буде цим займатися. Тому у нас в цьому плані комплексний підхід. Що стосується матеріалів для утеплення, це самою собою зрозуміло, що вони європейської якості, і на наших стінах наших партнерів ОСББ, які працюють з нами, вони знаходяться. Трошечки деталей про систему розкажу. Такої технічної. Да? У нас є всі необхідні матеріали. Тобто ми комплектуємо і дюбелями, ми комплектуємо і розхідними матеріалами. У нас є сітка європейська 165-ї густини. Тобто повністю, що стосується технології виконання, вона не поступається будь-якому аналогу, якого ви чули, могли чути або бачили десь в інтернеті. Все починається дуже просто там, від основи до декоративної штукатурки, поступово, постадійно. Я думаю, що ті голови ОСББ, яким буде прям дуже цікаво по технології виконання, я вас запрошую на стенд після нашого виступу, після всіх виступів спікерів даного блоку. Підходьте на стенд, якщо вас цікавить конкретна якась операційний етап виконання даної роботи, ви можете без проблем запитати у хлопців. Я єдине скажу, що, на мою думку, система утеплення – це сама складна і відповідальна система в будівлі. Я розумію, що там є ще там ремонтні деякі піроги, да, там є гідроізоляційні цікаві різні рішення, які також складні, але якщо ми говоримо з точки зору захисту будівлі від впливу атмосферних явищ, да, знову ж таки, зменшення витрат на опалення або охолодження, то саме правильно виконана система утеплення дозволить вам добитися цього результату. Бо немає сенсу заплатити за утеплення там 5 мільйонів гривень, зекономить там, я не знаю, на дюбелях, та? Потім система ця провисає, тріщинка поз'являється, і будинок починає промерзати, починаються проблеми. А зекономили там два дюбеля, які коштують, один коштує 10 гривень, там, ну, там, може 15 саме модне стоїть, може 20. Тобто, да, зекономили 30 гривень на квадратному метрі, там на всій квадратурі там, аля, там, 10 тисяч гривень, але 5 мільйонів гривень через 2 роки ви починаєте знову щось ремонтувати, знову інвестувати в цю всю історію. Тому якщо ми як компанія якраз за комплексний і правильний підхід, за дотримання технологічних норм в рамках тих інструментів, яких ми маємо, і в рамках тих матеріалів, які в нас є. І, в принципі, а матеріали у нас є всі. Тобто система у нас комплектна. Це дуже важливо, бо якщо, наприклад, ви використаєте матеріали там Ну, не всі матеріали одного виробника в системі, то гарантія на таку систему ви ніколи не отримаєте. От, до речі, по гарантії трошки розкажу вам. Наша компанія також надає гарантію на систему, але ця гарантія можлива в рамках трьохстороннього договору. Це коли ми підписуємо як виробник свого боку, що матеріали якісні, підписує підрядник свого боку, що він виконав все правильно, ну і замовнику ви підписуєте. І в рамках такого договору, коли всі домовилися, що підрядник робить по техкарті, що ми авторським наглядом підтверджуємо, що все було виконано, ми надаємо різні пакети гарантій на систему від 5 років там, до 15 років, в залежності.
Михайло, Михайло, 10 хвилин, будь ласка, трошки пришвидшуємось.
Так? Добре, та й ми вже все, вже зараз 10 хвилин, вже все, йдемо чітко, чітко в таймінгу йдемо.
А питання? Питання ще?
Тому, що стосується матеріалів системи, комплектність, слідування технологічним картам – це є обов'язково, і авторський нагляд нас як інструменту, щоб ви розуміли, це дуже потрібно. Перший, номер один наша система в Україні, як я сказав трошечки раніше, що стосується відповідності на ЕТАХ, це ще один плюс до нашої системи, і це ще одна перевага, яку ви отримаєте, працюючи з нашою системою. І от туди нажимаємо. По гарантійним нашим обов'язкам все можливо, але в рамках, як я вже говорив, виключно роботи за тристороннім договором і співпраці по тристоронньому договору. Всі необхідні документи для цього, підтверджуючи на матеріали, на випробування, на удар, на стійкість кліматичних випробувань, це все є. В принципі, система, ми про неї навіть говорити не можна, якщо цих документів немає. В принципі, дуже багатьох виробників локальних цих документів і немає. Щоб ви це розуміли, це є тільки в компанії, які можуть дозволити собі проінвестувати там 5 мільйонів гривень в нормативну дозвільну документацію. Тут розпочинаються слайди наших об'єктів, бо краще один раз побачить, чим 100 раз почуть. Тому я запрошую Богдана Олександровича, він зараз, це його безпосереднє надбання, його праця, праця його відділу продажів.
Друзі, повертаюсь до вас, не будемо забирати час там великою кількістю інформації. З нами все зрозуміло. Ми в Європі, ми національний виробник, ми любимо Україну, це наш рідний дім. Об'єктів велика кількість, це об'єкти комерційні. Велика кількість об'єктів по країні в будь-якому разі. Ми зараз вам покажемо комерційні об'єкти, ми покажемо, в нас є велика кількість об'єктів.
Є.
Знову ж таки, кожен з цих будівель, ми їх переживали з собою. Кодор, це лідери на югу, Львівський квартал, два рази ракета влучала в цей будинок, відбудовували. Також Кронопарк, Бровари і т.д. і т.п. Термомодернізація житлового фонду, фонд енергоефективності по всій Україні.
Калуш, Світловодськ, зараз був голова ОСББ, Асоціації ОСББ Світловодську, по 4 роки стоять фасади, більше 10 будівель і так далі, це зрозуміло. Ось ці об'єкти, можете їх бачити. Окрема гордість для нас – це відновлення, дуже багато об'єктів. Готель «Алфавіто» 31 грудня влучила ракета на Новий рік, відбудували нашими матеріалами. З фондом енергоефективності більше 40 об'єктів по утепленню в місті Ірпінь. Більше 40 тільки будинків утеплено нашими матеріалами на відновленні в Ірпіні. Теж зараз покажемо по всій Україні. Можете до нас звертатись, ми співпрацюємо. Це перші будинки, які відбудовувались в Ірпіні, CNN знімало, фонд енергоефективності, програма «Віднови дім» і так далі. Об'єктів багато, але ми прийшли до вас насправді не із-за цього. У нас була дуже цікава зустріч 2 місяці тому з Асоціацією ОСББ міста Києва, і ми не могли як національний лідер не відреагувати. Ми почули біль, яка є. Ну, не біль, проблематика. Проблематика наступна: вам 70% компенсується Києвом, 30% вам створили револьверний фонд. І є одна проблема, із-за чого не так швидко рухається утеплення програми по енергоефективності. І ми не могли не піти без вирішення цієї проблеми. Це проекти. Ви вимушені платити 100 тисяч, 200, 300, 500 тисяч гривень за проекти, і ви збираєте ці кошти, це важко, звісно, це тормозить процес утеплення і так далі. Наша компанія дійсно національний лідер, ми український виробник, ми мислимо, як пришвидшити, ну, глобально ситуацію в країні по утепленню. Звісно, ми повинні захистити, відбороти, але без утеплення, без енергетичної незалежності нікуди. І тому ми офіційно вам заявляємо, що наша компанія сьогоднішнього дня готова компенсовувати до 100% вартості проєктів по системі утеплення, якщо ви заносите туди наші матеріали. Відразу вам кажемо, тобто ми повинні зафіксувати з вами трьохсторонній договір, проєктанти ОСББ «Полімін». Ми готові компенсувати після реалізації проєкту, але чи під час реалізації проєкту, якщо Потім підрядники не замінюють наші матеріали при виконанні робіт. Ви, як ОСББ, можете це контролювати, дивитись, і ми будемо робити все, щоб ви були зацікавлені на це. Пропозиція дуже цікава повинна бути. Підходьте до нашого стенду, фіксуйтесь. Ми не будемо жадничати, чесно кажучи. Ось це до 100%, я чесно скажу. Тобто від 50% мене це вимушило сказати, тому що, можливо, є якісь проекти складні, специфічні, з якимись накрученими вартостями, але ми будемо намагатися 100% вам повернути. Ви будете пишатись тим, що на вашому будинку не просто український виробник і український матеріал, а й єдиний український виробник з європейським досвідом. Міша, ти там кажеш Кіпр, Польща, а Лондон не хочеш згадати, Німеччину і так далі. Тобто в нас дуже велика кількість кейсів. Давай далі. Співпраця з проєктантами. Ми вже співпрацюємо, наприклад, з компанією «Ідеал Проект», теж можете підходити до стенду, з ними вже все погоджено, але запрошуємо до співпраці інших проєктувальників. Знов ж таки, нам потрібна комунікація, щоб ми могли потім допомагати людям. Далі, Міш. Ну і знов ж таки, база під кінець, дивіться, не могли на цьому не закінчити. Ще раз ми повторюємо, ми український виробник, ми не фінансуємо ракети, які летять на нас, ми розуміємо, куди потрібно рухатися нашим сусідам, скажімо так. З дозволу керівництва міста я все одно згадаю ситуацію. Кінець лютого 2022 року, щоб ви розуміли, тому що в мене до вас є прохання. От кінець лютого 2022 року, коли дуже важка ситуація, коли, знов ж таки, незрозуміло, ворог стоїть під Києвом, керівництво міста зі словами, що ми 10 років співпрацювали з другими, але допомагайте, дзвонить нам, і ми видаємо 1000 тонн сумішей на захист блокпостів. Ковальська видає свої блоки для захисту міста. Я скажу про Ковальську, не про нас, без блоків Ковальської, може, і місто б не захистили. В мене до вас прохання одне. Якщо там хочете полімін, не полімін, але купуйте, будь ласка, українське. Тому що українські компанії, в них домівка тут, і в нас другої домівки немає. Інші там, ну не будемо казати, там, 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 сьогодні здесь. Ми тільки тут. Тому дякую вам дуже.
Прошу підтримати аплодисментами.
Підходьте, да. Підходьте до нашого стенду. Дякую.
Богдан, одне маленьке питання.
Питання.
Да, якщо можна на центр, бо скаржиться онлайн-трансляція, погано видно. У нас мало часу, тому на правах модератора я поставлю питання від ГС.
Давайте.
І таке не просто питання, скажімо, а часто мене запитують колеги, голови ОСББ, часто запитують з інших міст, навіщо потрібна асоціація. Дивіться, одна зустріч нашої асоціації призвела до такого унікального, я би сказав, навіть революційної пропозиції від нашого українського виробника компанії «Полімін». І велике дякую, що вони відгукнулись і сьогодні пропонують те, чого раніше на ринку не було. Тому я навіть не питання задаю, а скоріше такий заклик, що нам треба гуртуватися, об'єднуватися і робити більше таких пропозицій для того, щоб приводити до ладу наші ЖКГ
100%.
будинки. Так що дякую вам. Ще раз хочу потиснути руку за партнерство.
Теж вам дякую. Запрошуйте.
І я думаю, що це гарний початок.
Будемо. Дякую. Друзі, я вибачаюсь, я забув, ми погоджували це з містом перед по компенсації проєктів. Ще раз, є проєкти, які ви зробите на Поліміні, на майбутнє, знову ж таки, ви їх поки зробите, ви їх потім будете реалізовувати. Ми готові ставити питання компенсації проєктів, навіть якщо у вас вже є проєкт на іншій торговій марці, і ви будете зараз хотіти його перевести на Полімін, зараз же на інший. Якщо це не буде заперечувати, як ми домовлялися, законодавство, баченню замовника, не зупиняти процес, теж ми можемо вам видати повну компенсацію цього проєкту, тих, що вже є у вас зараз з іншими. Це так, щоб ви розуміли. Дякую.